У найближчі два дні в Україні очікується потужна негода з хуртовинами, снігопадами, сильним вітром та ожеледицею. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. двадцять шостого — двадцять сьомого листопада очікуються складні погодні умови другого помаранчевого рівня небезпеки. За даними синоптиків, у Київській, Чернігівській, Черкаській, Одеській областях будуть сильні снігопади. У Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській областях сильні мокрий сніг та дощ. Місцями очікується ожеледь. Приріст снігового покриву у зазначених областях становитиме від двадцяти до тридцяти сантиметрів, а місцями від сорока до п'ятдесяти. Також, за даними синоптиків, очікуються хуртовини, снігові замети, а на дорогах ожеледиця. У Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій областях та Криму пройдуть значні дощі. У північних, центральних, південних областях та Криму прогнозується посилення вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів в секунду, місцями до двадцяти п'яти, в Одеській та Миколаївській областях від двадцяти п'яти до тридцяти. У західних та східних областях пориви вітру будуть трохи слабшими – від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. На акваторії Чорного моря очікується посилення вітру до двадцяти п'яти-тридцяти метрів в секунду. Через це висота хвиль два-три метра. В день двадцять шостого листопада та вночі двадцять сьомого листопада висота хвиль вже сягатиме від трьох до п'яти метрів. Складні погодні умови призведуть до ускладнення роботи комунальних та енергетичних підприємств у більшості областей країни, припинення роботи портів на узбережжі морів, порушення та припинення руху транспорту на дорогах Київської, Чернігівської, Сумської, Черкаської, Полтавської, Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей. Другий рівень загрози помаранчевий, кажуть синоптики. За даними синоптиків, негода в Україні буде потужною, але не довготривалою. Вже в день двадцять сьомого листопада очікується послаблення опадів та небезпечних явищ. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.